Не окови збайдужілі і краплею кохання. Ой, про що це я? А давайте за знайомство.
Может, еще что-то закажем?
Ну що ви, ми вже і так півменю з'їли.
Не переживайте, я за все заплачу.
Офіціант, десерт. Так, що тут у нас? Тірамісу, панакота, фондю. А чому всі ласощі іншомовного походження? А де калач? Де ватрушка? Де півник смоктунчик?
К сожалению, у нас этого в меню нет.
Добре, давай тірамісу. Скільки воно тут у вас? сто грам. Дві порції.
Я не буду.
Це я собі.
Отлично, это я могу забрать.
Да. Так, то ви кажете, що у вас є яхта?
Да, у меня есть собственная яхта.
Справді, а як називається борт?
Леся Украинка.
Справді, невже?
Ну, как бы по документам Лариса Петровна Косач, но на борту написано Леся Украинка.
Як романтично, як романтично.
Да. Ой, извините, мне нужно отойти, я сейчас подойду.
Ідіть, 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 можете не поспішати. Ось розслабитись можна. Алло, Миколаївна? Да-да, з ресторану дзвоню. Зв'язок тут хороший. А чого сама? З чоловіком. Да, красивий, багатий, зрячий. Ну, не та, як той раз. Тю, сама ти без руки. Все, давай, мене тут тірамісу остиває.
Прошу ваше тирамису.
Дякую.
Э, ну, у меня как бы смена заканчивается, заканчивается. Могу я вас посчитать?
А що нас рахувати? Нас двоє. У-у-у.
Ну, вообще-то вы одна.
Ну, я вчитель української мови, а не математики. Зараз повернеться мій кавалер, він за все розрахується.
А, вы про того мужчину, такого высокого?
Так.
М, он сел в такси и уехал.
Мабуть, термінові справи, тому і викликав таксі.
Нет, вы не поняли. Он сел за руль в такси и уехал.
От пройдисвіт, от книга, от гівна кусок, зараз я внизу.
Нет, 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 не надо никого догонять. Сначала расплатитесь, а потом идите куда хотите.
Добре. Скільки тут у нас? Ice Bucket Challenge мені в січні. Шановний, десять тисяч гривень це, мабуть, якась помилка. Ідіть, подивіться ще раз. А де то у вас вбиральня? А. Ага, вспомнив.
Все правильно, я посчитал, пересчитал.
Е, сталася прикра помилка. На жаль, в мене зараз немає з собою такої суми. Давайте я з'їжджу додому, а щоб ви собі нічого не подумали, я залишу вам усього вам коштовного годинника.
Так он же картонный.
Дитина старалася, робила своїми руками. Це ж хендмейд. Якщо цього замало, в мене в сумці ще двадцять шість таких є.
Так, не морочьте мне голову, ищите деньги.
Що ж робити, що ж робити?
Алло, Миколаївна. Да-да, ну, чоловік втік. Не могла ти мені підвести невеличку суму? Ну, скільки, скільки? Десять тисяч. Алло, Миколаївна, алло. От зараза, більше ніколи підміняти не буду. Бачить Бог, я цього не хотіла. Алло, тато Авдієнко? Да. Ех, ваш син щойно розбив століко. Як, як? Рикошет. Ну, я не вчителька математики, скільки буде... На, сто, значить сто помножити на десять тисяч, сто десять тисяч. Е, я вже тиждень хворію. А хто ж ті за вікна платити буде, да. А, ну, значить, когось іншого знайду. Добре, давайте, так. А, за що ж тут стільки? Три тисячі гривень шампанський кристал. Люденьки добрі, та Шевченка з Кріпаса за дві з половиною випікали. Так. Молодий чоловіче, купи дівчині, дівчині квіточку.
Скільки вони коштують?
Ну, я не вчителька математики, скільки буде десять тисяч поділити на одинадцять?
Ну, десь дев'ятсот.
Ну, дев'ятсот гривень квіточка.
Я не буду купляти за дев'ятсот гривень одну квіточку.
Ти що, в тебе шампанське за дев'ятсот, за три тисячі стоїть? От жлоб, от ханига. Не, він собі прибухнуть купити, навіть що цей квіточку купити не може.
Жіночко, чому ви причепились до мого хлопця? Ваш і так уже втік.
Ах ти ж закінчення другої відміни множини. Що ж робити, що ж робити? Де той офіціант? Офіціант, я не буду за це платити.
Это почему?
У мене в тирамісу муха.
Ну и где же она?
Я її з'їла.
Так, еще раз повторяю, не морочьте мне голову. Я сейчас иду к директору, и если вы не заплатите нам, мы вызываем милицию.
Як міліцію? Боже, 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 як соромно.
Людмила Семенівна?
Де?
Павло Соловйов, випуск дві тисячі п'ять. Повинен був бути.
А, Пашенька, отличник.
Двічник.
Ну, хто звертає увагу на ті оцінки, я ваш вас часто згадую.
Ага, найгірший клас в світі.
Ну, це я багато кому кажу.
А я найгірший учень в найгіршому класі.
І це я багато кому кажу.
Дебіл з дебілів.
А, Пашенька, да-да, точно, згадав.
А ви пам'ятаєте, як ви змушували мене крейду їсти на уроці?
Ну, це ж кальцій для твого кісточок, бачиш, який череп кріпкий.
А ви пам'ятаєте, коли я заїкався, ви мене постійно кривляли?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так, ви мене постійно сварили.
Виховувала, тренувала, чмирила, ой, боже.
Били. Принижували.
Я, знаєте що, Людмила Семенівна, я виріс, став успішною людиною. В цьому, можна сказати, є і ваша заслуга. Так і буде, пробачаю вам борг. Толік, запиши на мене.
Паша, Пашенька, Паша!
До побачення.
Як був дебілом, так і лишився.